Всім привіт! З вами Олександр Павлюх. Сьогодні ми пограємо в Free Fire. І ви скажете: "Саш, а чому ти такий далі, ну, Free Fire?" Я вам скажу, бо тому що я тоді видалив і знов скачав тепер Free Fire. Коротше, як ви знаєте, гра прикольна. І хотів вам сказати, обов'язково підписуйтесь на канал Андрія ВТ, ссылка в описаннях. Марш, взяли, підписалися по ссылці в описаннях. Канал офігенний вообще. Він заслужує лайки і підписки. Вже от 3 місяці тільки, що навіть більше, що менше каналові і тільки 3 чи 4 підписки. Ну, дуже крутий канал. Підписуйтесь. Ну а в наступному відео буде реклама на Max 1414. Знову на них двох реклама. Підписуйтесь обов'язково. От я вже тут, бачите, лутаюся. Обов'язково підписуйтесь на пацанів і може одне відео я буду таку рекламувати своїх підписчиків. Дивіться, ніби на... Блін, нафіга я це взяв? Та най вже буде. Чи може, в принципі, це взяти ще? Одному відео я можу так зробити. Наприклад, ви пишете в цьому відео, я перший рекламую мене, я рекламую вас. А якщо той, що мав бути другим, напише "я перший", я його возьму на останнє місце вообще. Я не шуткую. Отак буде у нас. Ну, хто хоче рекламу, то я можу рекламувати, в принципі. Так, що у нас тут? Ну, все понятно. Можна, в принципі, обміняти на дробашик. Ну, от. Ну, давайте сходимо ще на другий поверх. Ну і так ви пишете, я буду рекламувати на день, ну, може, 10-20 чоловік. Десь отакого. Все. О, ще тут є. Нормально, нормально, все. Ні, ну, думаю, я, коротше, без донатів граю. Я реально, я донатити не вмію, але знаю, що таке донат, то там чіла. Тачка є. Давайте зараз вистиримо. А то на тоді можна їздити? Походу, та. Можна взяти. Ну, в принципі, візьму, бо хтось знайде, би в нього не було тих патронів. Ну, хоча в нього патронів не буде. Чи може будуть? Коротше, неважливо. Зараз нам головне. Давайте. Ну, не головне це, але давайте візьмемо тачку і поженемо кудись. Та хто там в мене хоче стріляти? Я не поняв. Такс. Хто там хоче в мене бевхати? Не поняв. Нікого, в принципі, нема. Ну, якщо ви когось замітили. О, вот! Ну як?
Все, стекло вже. Так. Ось сюди. Так. Включимо давайте ось сюди во якось. Так, погнали давайте. Раз тут дорога є. Ну, але ми по дорозі довго не проїдемо, бо тому що. Та блін, ну хоча б якась тачка є. Але як мені тепер на ній виїхати? О! Виїжджай! От гімно, виїжджай! Кусок желіза, блін. Не вмію керувати, як бачите. Прав не маю. Погнали. Коротше, та лиш уже цю тачку десь отут має бути ще мотоцикл, походу, отут десь має бути. Ні, то в іншому має бути мотоцикл. От, ще аптечку возьмемо. Дивіться, ми тут помало прокачуємося. Ну, ще шльома треба знайти, бо в мене нема. Це обов'язково тут шльом. Ну, почекай, що це у нас за автомат? Ні-ні-ні-ні-ні. Какой візьму? Знаєш, ні, тут ще щось нема, бачу. Давайте ще тут залутаємося, певно, і валимо. Ні, це во фігня. Ні, ну де тут той шльом? Знаєте що? Мені зараз би файно було знайти той шльом, що в PUBG, знаєте? Той такий шльом. Так. Банька, чарабанька. Оце так штуковинка. Залишимо давайте це тут. Погнали. Опана. Здихай! Блін. Не мудрі якісь там люди. То ти ж в PUBG шльом. Офігенний шльом. Опана! Що я бачу? Ну тут снайперка класна. Я з вами соглашуся. А ну. Аптечку. Блін.
Ну нічого, погнали, коротше, на наше місце. Ні, ну ми вже хоча б один кіл зробили. А я пам'ятаю, як я сьогодні, коротше, був скачав, то десь кілів 14 зробив. Пам'ятаєте, тут у снайперку ще один, коротше, був. У мене автомат, то я не стільки кілів зробив. Так, хто там все хоче чіпати? А. Здохні ще. Вот. Та блін. Коротше, лишим вже її давайте. Так. Тут на що? Давайте подивимось. Та тут нічого такого. В принципі. Ще шльоми в папк. Коротше. Це хто ж там? Є! Другий кіл. Давайте зганяємо там, подивимося, що є. Так, що там? Та блін, ну чого я так все обертаю? А там вже бачу когось. Ще третій кіл. А давайте подивимося, як цього бевхає. Блін, то хто в мене стріляє? Не знаю, що він скоро здохне. Ніфіга ся. Штуковинка. Я це знав. Ой. Та блін, аптеку тра. Блін, треба брати аптечку. А вот де він? Вот то гімно. Все, п'ятий кіл. Вже 5 кілів, в принципі, зроблено. А ну. А, все понятно. Ща подивимося, що тут. Це хто ж там? Та він знає, що він здохне. Може, цього не знає, але здохне. А чого воно не береться?
Короче. Я не розумію. Ай. Давайте зганяємо, подивимося, що тут. Ну і все. Ну і буде. Такс. Там ми якраз тут, де нам треба бути. Вертольот. О, там щось скинули. Глянемо, давайте подивимося. Ще вісім живих. Може, тут же нарешті хоч щось. А, тут я вже, походу, лутався. Дивіться, територія, ну, ніби нормальна. Ну де ті ігроки, я не розумію. Де ті ігроки? Капець. Десь там бігають, а я буду собі тут бігати. Я просто на карту там дивлюся, а вот де воно. Ні, я тут 100% лутався. АК-47 от бачу. А тут все понятно. Ми досить нормально поки що прокачані. Ну, як без донату, бо я там не доначу і ніколи не буду донатити. І напишіть в коментах, що ви колись донатили, бо я ніколи не донатив. І не буду. Зменшуйся, тупа територія. Зменшуйся поскорше. Давайте ще побігаємо, подивимося. Де ті всі, блін, дебіли бігають собі. Дивіться, я, походу, собі, якщо взяв місце, то я собі десь отут. А ну зараз прибіжу, прибіжу і все, десь отут десь все було. Отут, отут. Я взяв собі. І отут, отут десь. Дивіться, як така класна гра. Дивіться, ну, прикольний шльом, мені подобається. Кому теж ставте лайк. Ні, ну Free Fire божественна гра. Офігенна гра. Во, дивіться, прям бачите. А хто це там?
Блін, треба аптечку, бо то вже не смішно. Реально я можу здохнути. Бачите отут от структуру? Центр цієї карти. Ну, най все буде так, в принципі, як є. А ну, цей приціл який? Оцей його приціл є такий. Давайте ще на якийсь подивимось. Ей, приціли. Чекайте, я, здається, їх пропустив був. Де вони всі? Коротше, не важно. А може. Воу, дивіться, що у нас тут. Использовать. Давайте, як ми вже тут, то отак зробимо. Все. Все чітко. А я що? А я де тут зброю свою поміняв, яку я всіх мажу? Де вона? Коротше, неважно, мені від ця пригодиться. А, то вона так бевхає. Понятно, що три в живих. Де ті? Де ті три болвана? Я не розумію. Ну де ті люди? Я, походу, це не центр карти. Дивіться, бачите? Все. Дивіться, яка маленька тут територія лишається. Десь, бачите, десь отут. Може, ще це ультра-міні територія. Ще три. Я зробив 7 кілів. Якби я нікого не вбив, зараз би було 10. Там був, походу, хтось. Та, я бачив був. А вот! Ти й то скоро здохнеш. Все. Все? Easy? Топ-1. О, а чекайте, а я вам казав, що ми мали би той зайняти менше, чим 6. Від такого перше, друге, топ-1, топ-2, топ-3, топ-4, топ-5. Якось з тих місць. Ну, якщо не казав, ну ви вже знаєте, в принципі. І це вартує лайка за те, що ми з всіх цих 50 зайняли топ-1. Я вже другий раз на день займаю топ-1. Як бачите, ну це взагалі офігенно.
Це реально вартує лайка. Обов'язково поставте лайк. Бо це я радий, коротше, що я переміг, топ-1 зайняв. Ну, а думаю, нам вже час прощатися. Ну, а з вами був Олександр Павлюх. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye!